Якби у людини не було свободи обирати, то вона була б запрограмована.
Зараз це дуже актуально піти десь до ворожки, до порозкладати карти якісь різні.
Да. Рік на Землі і рік на Марсі там, чи на Венері – це різний час.
Чи є сенс нам щось тоді, як людям, щось змінювати в власному житті?
Воно може бути як пастка, а може бути просто як обман. Часто питають, наприклад, коли закінчиться війна, що Бог каже? Це таке питання, ну, багато дуже людей питають постійно. Люди знімають з себе відповідальність і кажуть, що це от у мене така доля нещасна. Ці люди, вони можуть схаменутися, а можуть не схаменутися, а їх доведеться зупинити як силою.
Друзі, вітаю! Традиційно програма «Питання до виробника». Мене звати Микита Доброславський, і сьогодні будемо говорити на доволі таку, знаєте, філософську тему, адже ми будемо роздумувати над темою про існування взагалі долі в нашому житті. Чи є вона, чи її немає, чи ми самі вирішуємо, якими нам бути, ким нам бути і що нам робити взагалі в цьому світі. Чи є хтось, хто керує нами і загалом, чи тоді виходить це наш свідомий вибір, який ми робимо щодня, чи це вже спрогнозований. От про все це ми будемо намагатися зараз говорити, думати і шукати відповіді. Допомагати нам буде наш сьогоднішній гість, це служитель Андрій Фурса. Я вас щиро вітаю, дякую, що завітали.
Вітаю.
Так, і маю надію, ми з вами зможемо розібратися трохи хоча б в цій непростій темі.
Так, тема непроста, але розбиратися потрібно. Так.
Так. А, якщо можна, тоді буквально коротко про вас, звідки ви, чим займаєтеся і...
Да.
Да.
Я зараз служу пастором Християнської церкви «Перемога» у місті Запоріжжя. Там я вже з дві тисячі шостого року. І ми робимо багато соціальної роботи, не тільки гуманітарна допомога, а інші проекти, служимо дружинам військовослужбовців, також займаюся капеланством разом з поліцією. Ну, така широка сфера діяльності.
Угу. Саме в Запоріжжі.
Так.
Да, і ну, непроста зараз ситуація в самому, в обласному центрі, в місті, тож,
Да, на жаль.
да, на жаль, багато викликів є зараз і в роботі, і в служінні, і загалом.
Добре, якщо повертатися до самої теми, як ви думаєте, от що таке взагалі доля для людини? Чи можемо ми її якось охарактеризувати, зрозуміти, що це таке і з чим його їдять?
Ну, це важливо. Під долею люди розуміють те, чого вони досягають, що з ними відбувається, як складається їх особисте життя, і не тільки особисте. Можна поділити долю на дві частини: те, що вже відбулося, і те, що чекає. Найбільше нас цікавить те, що попереду, це всіх людей цікавить і завжди цікавило, що мене чекає. І наскільки впливає те, що вже відбулося, на те, що буде далі, що я можу змінити, що від мене залежить, що не залежить. Це, ну, дуже непрості питання, на які ми дізнаємось точну відповідь тільки у вічності, я так вважаю. Але є деякі, скажімо так, ну, підходи, які нам допоможуть вплинути на те, що з нами відбувається. Ми не можемо змінити, змінити минуле, це зрозуміло, я думаю, усім. Але є можливість щось покращити однозначно.
Угу. А якщо є, умовно, тоді беремо доля, чи існує свобода вибору? Чи це свобода вибору тоді вже ілюзія?
Так, свобода вибору однозначно існує, інакше не було б такого поняття, наприклад, як гріх. Ми знаємо, що коли Бог створив людину, він дав їй волю, він дав їй свободу вибору, і на свободі вибору засновані заповіді Божі. Якби у людини не було свободи обирати, то вона була б запрограмована, наприклад, як робот, да, як якийсь. І тоді сенсу нема в заповідях. Якщо Бог сказав там Адаму і Єві, не їжте від дерева пізнання добра і зла. Отже, у них був вибір або їсти, або не їсти. І якби вони не мали свободи, і їх доля була як наперед прописана, то тоді сенсу цього не було б ніякого, цієї заповіді. І коли Єва проходила мимо дерева пізнання добра і зла, якби Бог не дав їй свободу вибору, то е, спокуса, якою сатана спокушав через змія, вона б не спрацювала. Вона просто сказала ні і пішла б далі. Е, і спокуса саме тому спрацювала, що у Єви і у Адама був вибір, вільний вибір.
А свобода волі, якщо так казати, вона для всіх однакова чи Є різниця в цьому, є відмінності. Моя, наприклад, свобода, міра свободи волі, вона не така, як ваша.
Угу. Ну, це дуже гарне запитання, тому що е, я так думаю, що насправді, е, якщо ми маємо особисте життя, якісь там речі особисті, наприклад, що обирати на вечерю чи на обід, тут я думаю, що повна свобода. <laughs> Або взагалі не вечеряти. Так? Якщо, наприклад, Бог створив людину і в певний час вона з'явилася на світ, то у Бога також є намір стосовно цієї людини, і він це не приховує. І в книзі пророка Єремії написано, що тільки я знаю наміри, які я маю про вас, але наміри на благо, тобто на добре. І у Бога є наміри. І він ці наміри може транслювати різними способами. Один із способів – це через обставини, наприклад. Що в житті людини Бог складає такі обставини, які ведуть її в певному напрямку і також е, спонукають її робити вибір певний. Е, інший спосіб – це Бог кладе на серце. Є таке, що Бог дає людині бажання, але це бажання, воно людина має прийняти, підтвердити. Тобто у неї з'являються думки якісь, е, щоб певний вибір зробити, щось розпочати або кудись там направитись. Але людина має оцінити, наскільки це для неї добре, наскільки це для неї цікаво, і погодитися з ним. Але пропозиція, вона надійшла як згори, те, що називається. Може бути і через обставини, і через бажання, але точно я не вірю, наприклад, в те, що Бог може змусити людину щось робити проти її волі. Ну, навіть якщо ми читаємо, там є приклади такі в Біблії, де Бог там, там царів направляв, да, серце царя в руці Господа, і як потоки він там направляє. Там, серце фараона, він його зробив жорстким і не хотів відпускати ізраїльський народ. В усіх цих випадках це не означає, що ці царі, вони не мали вибору. Просто у них уже в серцях були певні нахили, і можна так сказати, що Бог просто згідно цих нахилів він діяв, знаючи, які вони будуть. Ну, щось таке.
Угу. Тобто, ну, якщо повертатися знову ж до теми долі нашої, Бог знає абсолютно все наперед, яка вона буде, що ми будемо робити, що не будемо робити, Чи є сенс нам щось тоді, як людям, щось змінювати в власному житті? Чи міняти щось в своєму? Мені не подобається моя робота. Це м- вплине на мою долю, якщо я її зміню. А якщо не зміню, залишусь тут.
Так, ну, да.
Якось ці всі поняття, якщо все, все відомо про нас, чи маємо ми докладати якихось зусиль в власному житті, чи нема сенсу нічого міняти?
Е, великий сенс є докладати зусилля. Е, є декілька причин цьому. Перше, що коли ми говоримо про долю, ми маємо на увазі, що наша доля, вона будується на протязі якогось часу. Тобто ми розглядаємо час як рух вздовж лінії часу, наприклад, да, там вперед однозначно. Якщо е, ми говоримо про час, що таке час взагалі? Звідки він взявся? Ну, як він вимірюється? Да? Що це? Е, кількість обертів е, навколо Сонця, там, кількість обертів Землі навколо своєї осі. Ну, у нас час вимірюється так. Да? Рік – це оберт Землі навколо Сонця, е, доба – це оберт Землі навколо своєї осі. Е, ну, я думаю, що люди, які трошки там щось в школі вчили, вони знають, що, наприклад, рік на Землі і рік на Марсі там, чи на Венері – це різний час. Да? Це для нас, тому що ми живемо на Землі. Бог, він над часом знаходиться, він альфа і омега, тобто він і на початку, і в кінці одночасно. Тобто для нього час не розвивається лінійно, як для нас. І тому його знання наперед, та, те, що він все знає, передзнання, воно не обмежує нас у свободі вибору. Скоріше можна сказати так, що він бачить наперед, який вибір ми можемо зробити. З іншого боку, його відповідальність як люблячого творця допомогти нам зробити вірний вибір. Тобто він має зробити усе, щоб ми обрали добро, щоб ми обрали любов, щоб ми обрали вічне життя. Тому Бог справді знає, що я виберу, але я не знаю. Я не знаю, що я оберу, і я не знаю, які будуть наслідки мого вибору. Для мене це все ну, закрито часом, майбутнім. Тому велике має значення, наскільки я стараюся, наскільки я щось роблю якісно чи неякісно. Воно дуже велике значення має, бо все це буде мати в майбутньому наслідки. І наслідки дуже великі. Тому о, треба зробити все якнайкраще. Це дасть мені більше вибору, більше шансів на те, щоб обирати краще в житті.
Угу. А Біблія взагалі про це щось пише?
Е, саме про, до, про долю?
Про долю, про да, волю людини.
Про долю? Да, звичайно. Е, ми бачимо, що Бог пропонує прямим текстом Божому народу, що оберіть благословіння чи прокляття, добро чи зло. І, до речі, коли ми говоримо про погану долю, часто е, люди знімають з себе відповідальність і кажуть, що це от у мене така доля нещасна, якщо щось пішло не так. Е, і в цьому частково буває правда, тому що є таке явище, як, наприклад, родові прокляття. Що це? Коли е, проблеми батьків переходять на дітей. Але добрий милостивий Бог може розірвати цей ланцюг. Тобто людина може змінити свою долю. Ну, таке буває, наприклад, там дідусь був алкоголіком, там, батько був алкоголіком. Так? Е, і я вже в сімнадцять років там, чи в п'ятнадцять почав вже там пити, наприклад. Чи зобов'язаний я стати алкоголіком? Ні, звичайно. Я можу звернутися до Христа і звільнити себе і свої майбутні покоління, там, своїх дітей, онуків і так далі, від цієї поганої долі, яка прийшла від моїх предків. Таке є. І Біблія це говорить, що е, приходять проблеми на дітей і на онуків, коли людина відвертається від Бога. Тому ми маємо розуміти, що ми відповідальні не тільки за свою долю, а за долю наших дітей, онуків і так далі. Якщо ми відвернемось від Бога, то диявол принесе прокляття. Тому що прокляття – це дія диявола по руйнуванню людини, її долі, її рідних, близьких, там, здоров'я, життя і все інше. Так ось, можна змінити долю, можна так сказати, якщо ти звернешся до Бога. І про саме про це вчить Біблія, що якщо твоя доля складається погано, це не кінець, а є шанс на те, щоб виправити те, що можна виправити.
Угу. Ви згадали про рід. Багато в українському прислів'ї є посилань на те, що треба щось змінити, чи це наслідки там поганого роду. Але ж є і люди, які намагаються і хочуть зазирнути в майбутнє, аби подивитися, що ж там їм от, може світити в тому майбутньому далекому чи недалекому. Як з цим? От, зараз це актуально, до речі. Зараз це дуже актуально піти десь до ворожки, до порозкладати карти якісь різні, всілякі.
Да.
І наскільки це правильний підхід, чи можна це зробити, чи це все ж таки більше шарлатанство? І, і що за це, про це взагалі каже Біблія і християнське, ви як пастор?
Ем, Да, бажання знати, який краще зробити вибір, особливо коли людина стоїть перед вибором, наприклад, вибирає професію чи місто, де проживати. Чи, наприклад, як зараз під час повномасштабного вторгнення люди обирали виїжджати за кордон чи не виїжджати, сім'ю розділяти, не розділяти сім'ю, на кому одружуватись. Там, такі, да? Це важливі питання, і людина хоче знати, там, вдалий вибір, не вдалий, це одне. Або взагалі просто людина хоче знати, що її чекає, бо вона хоче чогось такого, чого на горизонті вона не, не бачить зараз. Да? До кого звертатися? Ну, перше, що ми знаємо, що є е, пророцтва, да, є передбачення певні від Бога, е, які можуть бути для нас орієнтиром, але всі особисті передбачення, вони умовні. Тобто вони залежать від того, як людина до них поставиться і як вона буде себе поводити. Тобто Бог може пообіцяти людині якесь добро в майбутньому, але якщо людина відвернеться від Бога і почне жити у грісі і служити дьяволу, то вона втратить це все. З іншого боку, якщо людина залишиться вірною Богу, то, звичайно, все, що Бог пообіцяв, воно відбудеться. Тобто Бог може показати майбутнє. Може, але не настільки, наскільки він вважатиме це за потрібне і доцільне. Тобто ми не можемо його змусити е, відкрити нам усе або щось певне. Він відкриє нам тільки те, що вважає, що нам маємо знати. Якщо ми звертаємося до окультних сил, коли ми кажемо там про ворожіння чи щось інше, да, там, е, гороскопи і так далі, то там вже може бути як і шарлатанство, так і е, передбачення демонічні, тобто те, що диявол хоче зробити з моїм життям. І воно може бути як пастка, а може бути просто як обман. Наприклад, з гороскопами, я знаю, що багато хто чув, мабуть, цю історію, що робили досліди, здається, у Франції, написали як передбачення гороскоп і розіслали його усім знакам зодіака. Однаковий, тільки зверху написали той знак, до якого людина стосувався, її народження. І дев'яносто з чимось відсотків там визнали, що так, от ці характеристики – це про мене. <laughs> Тобто є мистецтво складання гороскопів, яке якби допомагає вводити людей в оману. Це теж не секрет. І люди забобонні, вони дуже до цього. Справа в тому, що бажання бачити майбутнє, воно з одного боку якби зрозуміло, з іншого боку, є причини, чому цього ми не можемо. Одна з них, що наше майбутнє залежить не тільки від нас.
а від вибору інших людей. Ну, навіть у шлюбі майбутнє сім'ї залежить не тільки від чоловіка, чи тільки від дружини, а від їх вибору обох. От мене часто питають, наприклад, коли закінчиться війна, що Бог каже? Це таке питання, ну, багато дуже людей питають постійно, коли вже закінчиться війна, от Господь, коли, коли. А я е, знаю, що це залежить питання не тільки від Бога, але й від людей. Тому що початок війни – це теж був вибір не Бога, а людей. Да, там хтось вирішив, що він має право вбивати, грабувати, гвалтувати безкарно. І таких людей багато ми зараз бачимо, вони всі тут намагаються нас окупувати. Ці люди, вони можуть схаменутися, а можуть не схаменутися, а їх доведеться зупинити як силою. Да? В будь-якому з випадків це, ну, питання, яке залежить багато людей в цьому задіянні. Так, Божа рука, вона присутня, але і наш вибір, як я вже казав, він має значення.
Угу. Але ж зрештою це ж має наслідки, якщо людина от звертається по, от, по цю от всю допомогу, якби так в лапках її назвати, в тому, щоб їм запророкували їхню долю, показали, що їх чекає. Це ж потім в майбутньому несе свої наслідки.
Так, якщо звертаються, ти маєш на увазі до Бога, чи звертаються а, до окультних сил?
До оцих всіх тих, та, які пророкують їм там.
Так. Ага, ну, ті, що обіцяють. Ну, так, це відкрита двері для того, щоб більше ще прокляття прийшло в життя людини. Це доступ дьявола, коли він може залякувати людину, або, навпаки, направляти її на хибний шлях, який призведе до ще гіршого. Тому що ми знаємо, що наміри диявола – це вкрасти, вбити і погубити людину.
Угу.
У кінечному випадку вкрасти в неї можливість отримати спасіння і життя вічне. Навіть якщо людина, так скажемо, набуде якихось матеріальних благ, там, досягне успіхів в якійсь сфері життя, але якщо це віддалить її від Бога, то вона в кінцевому випадку втрачає.
А карти Таро? Вони ж там безобідні, там, що там просто карточки розклав.
Ну,
Що тут, що, тут же нема нічого такого. Чи все ж таки є?
<laughs> ну таке те саме, що і в інших е, способах ворожіння, е, це звертання до окультних сил. Чому? В Новому Завіті ми бачимо, що Бог говорить до нас Духом Святим. Тобто не через е, там, ну, орел чи, да, чи решка, а не через те, що там ти щось випадково витягаєш і розкладаєш, там, а саме е, голосом внутрішній е, говорить в дух людини, в серце людини.
Угу.
Тому Бог говорить по-іншому. І ми не можемо змусити його, те, що я казав, що він суверенний, і у нього наміри про нас, він відкриває їх поступово, згідно його плану, так, як нам буде найкраще. Є такі речі, я ще раз хочу підкреслити, які нам краще наперед не знати. Ось. І тому, якби я не те, що кажу, що Бог там навмисне там від нас приховує щось. Якщо він від нас щось і приховує, це виключно наш, для, заради нашого блага.
Буває таке, що Бог відкриває навпаки долю людини, що вона її бачить? Чи так само він відкриває тільки те, що треба зараз умовно побачити? Це ж не буває так, що я тобі відкриваю повністю твоє життя аж до самого смерті, аж до самої смерті. От все ти бачиш тепер.
Ну,
Чи він відкриває тільки те, що от людині потрібно саме зараз? Бо якщо людина буде знати, що її чекає, що отут вона піде туди, зробить те, то це має бути, понесе такий от наслідок, чи не понесе такий наслідок, буде жити там, чи працювати там. Мені не треба нічого робити, я все знаю вже. Що? Все.
ну так, тоді в який сенс в цьому? Знову питання. Дивіться, якщо ми кажемо про нагороду, наприклад, Бог винагороджує, коли ми е, робимо правильний вибір. Так? Є таке поняття. Що Бог винагороджує, коли ми, е, наприклад, любимо ближнього, служимо ближньому, там, робимо якісь добрі речі, є нагорода від Бога за це. Так, е, якщо ми уявимо, да, наприклад, що Бог нам розписав, що нам коли робити за нас, і нам просто треба, як на, по списку, як все це, тільки поставити галочки. Е, тоді яка нам за це нагорода? Ну, це ж не ми вже, ми просто слідували, да.
І без свободи вибору взагалі.
Ну, і без свободи вибору, і без відповідальності. Е, тому, якби, ну, мені важко це уявити, в чому сенс тоді. І, по-перше, по-друге, це вже не цікаво, мені здається. Це як фільм, який ти знаєш, чим закінчиться. Цікаво дивитися е, фільм, який ти наперед знаєш сюжет.
М-м. Взагалі.
Ну, мені здається, таке життя не цікаве буде.